Це вже не перше дерево на рахунку чотирирічного Вови. Разом із татом він вправлявся у садівництві у рідному Харкові. Сьогодні озеленюють подвір'я 19-ї школи.
Здесь, когда мы переехали, как переселенцы, сюда, в эту школу 19-ю, старшая дочка ходит, 5 Б.
Напередодні для козацтва вчителі та батьки 19-ї школи закладають гай нескорених. У садку із символічною назвою висаджують і символічні дерева, говорить черкащанка Марина Майборода.
Знаю, що це буде дуб, знаю, що тут є калина, знаю, що тут є верба. І навіть є слива розплющена, яка на протязі круглого року має листя от кольору такої, да, крові запеченої, як ну, символу життя, я думаю.
Ідея не просто озеленити шкільне подвір'я, а закласти сквер-меморіал, розповідає директорка закладу Юлія Грабова, підхопили батьки. Вирішили висадити по саджанцю від кожного класу.
Це є наша пам'ять, це наша вдячність, це наше вшанування пам'яті тих, хто боронить нашу країну, тих, хто допомагає в тилу. Взагалі, українцям, які зараз показують всьому світу, як потрібно захищати і любити свою батьківщину.
Марія Гаврилян, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.